Одинадцята в Україні. Про головні події на цю мить. Далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Уночі терористи обстріляли з мінометів позиції сил АТО біля прикордонного пункту Должанський. Бойовиками було випущено близько тридцяти мін. Втрат серед силовиків немає. У Луганську сили АТО завдали авіаудару по позиціях бойовиків ел ен ер, які раніше атакували місцевий аеропорт. Унаслідок боїв у місті почалися пожежі, горить асфальтовий завод, кілька кафе та супермаркет. За даними місцевих ЗМІ, за минулі вихідні внаслідок вибухів у Луганську пошкоджено одинадцять будинків і автомобіль. В обласному ем ве ес повідомили про втрати зв'язку з п'ятьма військовими. Точно відомо, що трьох людей викрали бойовики. Міський голова Луганська закликає мирних жителів не пересуватися містом, залишитись у домівках до завершення екстрених заходів з нейтралізації терористів. Протягом ночі терористи скоїли низку атак по позиціях сил антитерористичної операції у Донецькій області. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпости українських військових біля Амвросівки та Рубіжного. Жертв серед військовослужбовців немає. Також терористи напали на українських солдат поблизу міста Кремінна у Луганській області. Поранено одного бійця сил АТО. Залізничники планують вже сьогодні запустити рух поїздів по станції до станції Слов'янськ та Красний Лиман. Нагадаю, рух на Донецькій залізниці було перервано через бойові дії ще у травні. За словами заступника гендиректора Укрзалізниці Віталія Жураківського, мають запустити рух електропотягів між станціями Харків, Букіно, Красний Лиман та Слов'янськ-Лозова. Нині колійники, електрики та зв'язківці відновлюють пошкоджену контактну мережу, колії та обладнання ділянок Донецької залізниці. Зазначу, на початку травня скасували рух двадцяти дев'яти приміських і міжрегіональних поїздів по Донецькій і чотирнадцяти по Південній залізницях. А також змінено маршрут курсування ще сімнадцяти пар пасажирських поїздів на перегонах Слов'янськ-Шпичкина та Красний Лиман-Форпостна. У нічній перестрілці на Майдані щонайменше чотири особи отримали травматичні поранення. Після надання постраждалим медичної допомоги вони самостійно залишили лікарню, повідомили у міс... міліції Києва. Обставини стрілянини перевіряють, адже офіційно про поранення до міліції від постраждалих не надходило жодного повідомлення. Хоча інформація про подію внесена до журналу єдиного обліку повідомлень. У Центральній раді сотень Майдану назвали нічну стрілянину на Майдані Незалежності провокацією. Нападники, яких вдалося відігнати, закривали обличчя балаклавами.
Міліція розігнала мітинг проти Путіна, який вкотре проходив у центрі Москви. Активісти скандували свободу політв'язням, геть узурпатора Путіна та владу чекистів, а також «Слава Україні!». Мітингувальників без перешкод затягли у автозаки, де вони продовжили свій протест, співаючи гімн України.
Ще нам, браття українці, браття воля! Слава Україні! Слава героям шестого мая! Долой узурпатора Путлера!
Євросоюз може невдовзі ввести нові санкції проти Росії, адже Москва не виконала своїх обіцянок зупинити насилля на Донбасі. Сьогодні у Брюсселі обговорять, як саме карати росіян за недотримання слова, повідомляє Інтерфакс. Нагадаю, Євросоюз вимагав від Росії припинити підтримку бойовиків та почати мирні переговори з Україною. А ще тиснути на бойовиків, аби ті пропустили на Донбас міжнародних спостерігачів, звільнили захоплені прикордонні застави та усіх полонених. Москва погодилася посприяти миру, але усіх вимог так і не виконала. Також сьогодні у Брюсселі посадовці Є С і українські урядовці обговорять обсяг економічної допомоги в реформуванні України. Шукати рішення проблем продовжує тристороння контрактна група дипломатів із України, Росії та О Б С Є. Напередодні на черговій зустрічі у Києві вони домовилися, цитую, вжити додаткових заходів, щоправда, яких саме не уточнюють. Сьогодні на Братському кладовищі біля храму Різдва Божої Матері поховають митрополита Української православної церкви Володимира. Зранку завершилася церемонія відспівування Блаженнішого, що тривала дві доби. Тисячі мирян прийшли попрощатися з Блаженнішим в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Біля собору і в неділю, і сьогодні зранку були величезні черги. Прощалися з митрополитом і вдень, і вночі. Свої співчуття висловили представники влади. Попрощатися з митрополитом приходили президент Петро Порошенко із дружиною, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, лідер В О «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У руках білі троянди. Саме ці квіти найбільше любив Блаженніший. Нагадаю, митрополит Володимир пішов у життя п'ятого липня після тривалої хвороби. Його життя намагалися врятувати в одній із київських клінік. У митрополита був рак шлунка, хвороба Паркінсона та серцеве захворювання. В листопаді предстоятелю мало виповнитися сімдесят дев'ять років.
Минула містична ніч Івана Купала. Саме з шостого на сьоме липня молоді дівчата гадають на коханого. Стрибають через багаття, шукають цвіт папороті, пускають вінки по воді. Івана Купала починається задовго до заходу сонця. Передує йому день, що зветься у народі Купайлиця. Дівчата з першою росою йдуть до лісу, збирають траву і квіти, і з них плітуть віночки. Потім з нетерпінням чекають заходу сонця. З приходом ночі за традицією розводять багаття. І молоді пари стрибають через нього. Подейкують, що вогонь не лише очистить їх, а й допоможе парі довго бути щасливою. І поки це всі новини, більше дивіться вже за годину о півдні. Гарного вам дня і до зустрічі!